Не пропусти цей рух по bitcoin, який відбудеться вже дуже скоро. За останній час на ринку дуже багато позитиву, і на фоні цього ми вже пару разів тестували зону ста десяти тисяч доларів, і на фоні цього ми ліквідували дуже багато ліміток. Тобто, якщо зараз подивитися на карту ліквідації, якщо bitcoin досягне ста п'ятнадцяти тисяч доларів, то ліквідація буде на шість мільярдів доларів, що є дуже великою сумою. Але нам потрібно не забувати про те, що в зоні ста трьох і ста чотирьох тисяч доларів є імбаланс, який ми точно маємо колись проторгувати. Ми з вами прийшли в мій телеграм-канал LudoMan, посилання в шапці профілю YouTube. Я тут робив апдейт по bitcoin. Ми бачимо про те, що ми відбилися дуже гарно від зони, про яку я вам говорив раніше. Це зона якраз таки ста семи тисяч двохсот доларів, і потенційно з цієї зони можна буде набирати лонг на новий A T H, а стоп можна ставити нижче ось цієї зони, адже якщо ми проб'ємо цю зону, то ми підемо забирати імбаланс у зоні ста трьох ста чотирьох тисяч доларів. І також ось як цей сценарій виглядав ще раніше. Я говорив про те, що в зоні ста восьми тисяч вісімсот також була ліквідність, але в зоні якраз таки ста семи тисяч двохсот доларів ще було більш ліквідності, тому потенційно я з цієї зони і так і рекомендував набирати лонг позиції по bitcoin. Нам важливо закріпитися в зоні вище ста семи тисяч доларів. Якщо ми закріплюємося, то це пряма дорога на новий A T H, але якщо ми не закріплюємося, то ми підемо все ж таки забрати імбаланс в зоні ста трьох ста чотирьох тисяч доларів. А куди піде bitcoin? Що буде далі і як заробляти на крипторинку? Про все пишу в телеграм-каналі LudoMan, посилання в шапці профілю YouTube. Підписуйся.